Володимир Зеленський, президент України, провів нараду щодо обстрілу нашої інфраструктури ворогом. Власне, обстрілу, який відбувався усю ніч і ранок, були присутні і представники РНБО, і МВС, СБУ, Укроборонпрому, Генштабу, Головного управління розвідки та відповідні представники уряду. Сьогоднішнім обстрілом атакували, власне, Дніпропетровську, Житомирську, Кіровоградську, Харківську, Сумську, Вінницьку, Львівську, Івано-Франківську, Одеську, Запорізьку області та місто Київ. Пан президент подякував нашим силам ППО за вагому роботу та захист наших людей. Ну а я ж нагадаю про ту ракетну атаку і ті обстріли, які відбувалися за попередньої повітряної тривоги. Вперше росіяни обстріляли Україну із настільки різних типів ракет. Випустили аж 6 кинджалів, використовувалися, зокрема, літаки МіГ-31К, зокрема, один із них зараз злетів так само. Не пам'ятаю, щоб таке було раніше. Це цитата спікера повітряних сил Юрія Ігната. Загалом же цієї ночі противник здійснив 81 пуск ракет різного базування. Це і Х-101, Х-555, «Калібр», Х-22, Х-47 «Кинджал», Х-31П, Х-59 та С-300. Крім того, росіяни здійснили 8 пусків ударних БПЛА, шахедів. Пуски здійснювалися із 10 літаків стратегічної авіації Ту-95, 7 літаків дальньої авіації Ту-22М3, 8 винищувачів Су-35, 6 літаків МіГ-31К та 3 носіїв крилатих ракет «Калібр» у Чорному морі. Сили та засоби повітряних сил ЗСУ взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України із 48 ракет знищили 34, а також 4 із 8 БПЛА так само збили. Крім того, внаслідок організованої протидії 8 керованих авіаційних ракет не досягли своїх цілей. Варто також зазначити, що у Збройних сил України наразі немає засобів, здатних знищувати Х-22 та Х-47 «Кинджал», так само як і С-300. І ворог цим користується. Ворог ці ракети запускає у наш повітряний простір, запускає і у житлові квартали, і, власне, у будь-які місця. Зовсім неприцільно, ніяких військових об'єктів немає у тих локаціях, у тих місцях, куди, власне, сьогодні потрапили ворожі ракети. Ну і ми будемо, звичайно, що сподіватися на наших західних партнерів, які обіцяють нам сучасні системи ППО і ПРО, які вже матимуть можливість збивати ось такі ракети, як «Кинджали».
Зокрема, поговоримо про наслідки сьогоднішньої трагічної ракетної атаки і розпочнемо із Львівщини. П'ятеро людей там загинули внаслідок удару по цьому регіону. Ракета поцілила у житлові будинки у Золочівському районі у селі Велика Вільшаниця. Загинули там троє чоловіків та двоє жінок. Спочатку сповіщали про чотирьох загиблих, далі під час розбору завалів знайшли іще одне тіло. Зруйновано вщент два житлових будинки. Зараз маємо змогу бачити кадри. Ну і вже є повідомлення, рятувальники вже завершили пошукові роботи та розбір завалів.
Шановні мешканці Львівської області, сьогодні була масована атака по території України. В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, 3 будинки зруйновані, згорілі автомобілі. Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено. Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Перемога обов'язково буде за нами. Ми тримаємося, ми відбиваємо усі ворожі атаки і ворогу нас не зламати, ми обов'язково переможемо. Перейдімо і до наслідків ракетної атаки по столиці нашій. У Києві пролунали два гучних вибухи у Голосіївському та Святошинському районах. В останньому уламками ворожих ракет поранені двоє людей. По медичну допомогу звернулися троє. Крім того, у дворі зайнялися приватні автівки. Внаслідок вибуху 5 автомобілів повністю знищені та ще 15 пошкоджені. Разом з тим пошкоджені фасади будинків, які розташовані поряд. Внаслідок ранкової ракетної атаки у столиці пошкоджений об'єкт енергетичної інфраструктури. Є перебої із теплопостачанням, частина киян залишаються без опалення. Усі служби працюють над усуненням наслідків влучання російської ракети. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Ну і я ж нагадаю, що раніше були повідомлення про те, що 40% мешканців столиці зараз матимуть перебої із теплопостачанням, із опаленням. Ну і, зокрема, Певна кількість, якщо я не помиляюся, 10% жителів могли відчувати на собі такі незручності, як відключення світла. Зараз наші комунальники і енергетики працюють над тим, аби усі мешканці столиці мали електроенергію у своїх будинках, у всіх було світло. Ну і, власне, так само нагадаю, що під час повітряної тривоги енергетики залишають за собою право робити такі превентивні відключення електроенергії, аби ворог не міг серйозно уразити наші енергетичні об'єкти. Тому ось такі тимчасові нетривалі відключення світла – це є ось таким відтинком норми. Ну і перейдемо до Харківщини. Внаслідок нічної атаки по Харкову постраждали ТЕЦ і трансформаторні підстанції. Жертв та постраждалих немає, розповів про це мер Ігор Терехов в етері національного телемарафону. Очільник міста зазначив, що наразі Харків знеструмлено. Інфраструктурні об'єкти та лікарні працюють на генераторах, електротранспорт та метрополітен зупинені. Поки що ворог обстріляв так само і Харківську область. Там уже відновлено електропостачання для 70% мешканців. Попередньо зафіксовано в області щонайменше 15 прильотів ракет С-300, які ми не маємо змоги збивати. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У СМТ Пісочин Харківського району ворожа ракета влучила на подвір'я приватного будинку. Пошкоджено кілька житлових будинків. Дві літні жінки отримали легкі поранення. 71-річну жінку госпіталізували, а жінка 74 років отримала допомогу на місці. Ще одна ракета у Пісочині влучила на відкритій території в болото, а в СМТ Слобожанському Чугуївського району ракета пошкодила теплиці овочевої фабрики.
Был первый прилет, и включился сразу же. Автоматика сработала. Подошел к окну посмотреть, что что-то происходит, да. Отошел, и начали искры огненные. Ну и окна повылетали полностью по всему дому. Как бы особо.
Я ж вам нагадаю, що упродовж цього інформаційного дня у наших наступних етерах і випусках ми будемо долучати і наших кореспондентів із різних регіонів, і так само спікерів обласних військових адміністрацій, міських голів тих населених пунктів, тих міст і областей, які, власне, постраждали, які зазнали ракетних атак. Тому про всю оперативну обстановку, ситуацію у містах, населених пунктах, безпосередньо там, де відбувалися ворожі прильоти, ми матимемо змогу почути наживо із перших вуст упродовж наших наступних етерів, тому слідкуйте за Апостроф TV. Ну а ми ж будемо рухатися далі і, зокрема, перейдімо до Житомира. По Житомиру ворог вдарив шахедами, місто нині без світла і води, електротранспорт не випускають. На щастя, минулося там без постраждалих та загиблих. Про ситуацію в місті почуємо із перших вуст.
Добрий ранок, сильні люди вільного міста. Добрий чи не добрий, ми зранку побачили, тому що нема води, з кранів не тече вода. В багатьох наших будинках, більшості будинків немає електроенергії, і це після нічного удару по Житомиру шахедами. Добре, тому що ніхто не постраждав, це попередня інформація, слава Богу. Але це ще один ранок, який наближає нас до перемоги. Хочу сказати, ситуація складна. Енергетики, комунальники роблять все можливе. Я думаю, що через декілька годин ми зможемо подати воду, підключити тепло, а так буде дуже складно. Скажу, що транспорт, електротранспорт виводити не можемо, нема потужностей. І дуже багато буде обмежень з точки зору електроенергії. Більше сьогодні, вже через декілька годин, коли буде більше інформації. На сьогодні поки що все. Будемо запускати на об'єктах критичної інфраструктури ті генератори, які привозили. Енергетики робити перепідключення, тому працюємо, все буде добре. Тримаємося.
Тримаємося однозначно. Почули ми про ситуацію на півночі нашої країни, зокрема у Житомирі. Там справи трошки гірші, однак ми сподіваємося на комунальників, на наших енергетиків, що вони швидко налагодять усі комунікації і ми повернемося до нашого комфортного життя. На Одещині внаслідок ворожого ракетного удару пошкоджені кілька ліній електропередач та опора, є влучання ракет в об'єкт енергетичної інфраструктури області, а також пошкоджені житлові будинки. Частина Одеської області знеструмлена, ремонтні бригади вже ліквідовують наслідки обстрілів. Допоки триватиме відновлення енергосистеми, світло постачатиметься відповідно до графіків стабілізаційних відключень. Водночас Дніпропетровщину росіяни тероризували усю ніч. Там гатили по області і ракетами, і дронами, і з важкої артилерії так само обстрілювали. Прильоти зафіксували у Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Внаслідок артобстрілу загинув 34-річний чоловік. Поранення отримала 28-річна жінка та 19-річний хлопець. Їх госпіталізували. Ворожі атаки спричинили у районі кілька займань, пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури та промислові підприємства. А у Тернопільській області на території Підгаєцької громади на будинки впали уламки ракети. Вибух пошкодив 5 будівель, одна з яких житлова. Жертв та потерпілих, на щастя, немає. Крім того, 5 ракетами обстріляли один із об'єктів критичної інфраструктури у Запорізькій області. Попередньо використовували С-300. Як бачимо, фактично немає таких областей, яку б сьогодні не зачепив ворог, чи то дронами, чи то ракетами, чи то не гатили просто із артилерії. Подобається їм обстрілювати усі наші регіони, завдавати нам якомога більшої шкоди. Однак нас не зламати, ми будемо боротися до кінця, до нашої перемоги, і жодними обстрілами вони нас не заморозили взимку, не змусили нас якось там бути невдоволеними, виходити на протести, благати владу про примирення. Ну а такими обстрілами навесні, звичайно, що так само нас не скорять і не зломлять. Тим часом голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук розповіла про ситуацію в регіоні після чергової масованої ракетної атаки по території України. Давайте її почуємо.
Дорогі прикарпатці, сьогодні ми відзначаємо день народження великого кобзаря, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Він є символом волі, справедливості, витривалості та незламної боротьби для кожного українця. Його пророчі слова про підступність Московії сьогодні актуальні як ніколи. Цієї ночі ми пережили чергову масовану ракетну атаку російських окупантів. Рашисти зухвало обстріляли територію нашої країни протягом ночі. На жаль, маємо ракетні влучення і в нашій області по енергетичному об'єкті. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Ми пережили одну з найдовших тривожних ночей за весь час повномасштабного вторгнення Росії. Ми пережили зиму. Окупанти ніяк не можуть зрозуміти, що після того, що ми вже пройшли, нас цим не зламати, і ми впевнено продовжуємо рух до перемоги. І як писав наш геніальний пророк, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Слава нашим героям! Слава Україні!